Доброго усім дня! Вас вітає бібліотечна онлайн-студія п'ять хвилин літературного фуршету. І я її ведуча Вікторія. Українець, що перевершив Олександра Грибоєдова та Бернарда Шоу у плеяді українських письменників та діячів культури. Окремо стоїть ім'я Івана Кочерги, найяскравішої непересічної особистості, чий талант збагатив золотий фонд української літератури і драматургії такими шедеврами, як «Алмазне жорно», «Марко в пеклі», «Свічине весілля», «Майстри часу» та «Ярослав Мудрий». Народився митець шостого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят першого році в місті Носівка на Чернігівщині. Завдяки його творам, написаним і згодом поставленим на рідній мові, що на початку ХХ століття було вкрай рідкісним явищем в умовах повальної русифікації, мільйони українців усвідомили, що вони не є придатками російського народу. Його поема «Ярослав Мудрий» показала, що ніякі окупанти не переможуть, доки є справжні патріоти, що здійснюють подвиги рідної землі. Ніколи не хворів на зіркову хворобу, був скромним і вимогливим до своєї творчості. Його п'єси і досі є одним із основних репертуарів провідних українських театрів. Іван Кочерга своїми творами показав унікальність, самобутність нашого народу, ніколи нікому не підкорений дух. А з вами була Вікторія. До наступних зустрічей.